Будь ласка, зачекайте.
Доброго дня, я до Чобітка е, записувала, Чобіток Богдан Петрович. А хто зі мною спілкувався? Доброго дня. Доброго дня. Це ви зі мною спілкувалися?
Так.
Да? Ви?
Але погано чути, бо там. е, Так, так, так.
Ви, да? Ви зі мною спілкувалися? А я просто на е, шістнадцяту годину записалась до Чобітка Богдана Петровича.
Богдан Петрович, так, далі.
А ви його можете е, повідомити, що в мене вийшло раніше прийти?
Ну, попереджу вас, що фіто, відео фотозйомка заборонена на режимному об'єкті.
Можете попереджувати, але в мене є стаття тридцять четверта.
Я зрозумів. Чудово ваші телефон. Що ви там знімаєте?
Нічого, ну, бачите, що я знімаю, пол знімаю.
М, Для чого вам це було?
Не потрібно.
Не потрібно.
А?
Не потрібно.
Що не потрібно?
Стаття тридцять чотири — це хорошо, але не режимний об'єкт.
Ну, нічого страшного.
Ну, бачите, тридцять четверта то не радость за вас.
А, я, я ж... Давай, давайте, дивіться, я знаю закон, я ж...
Нічого я вам давати не буду. Я вам що давав. Я вас почув, очікуйте.
Ну, добре, якщо ви так спілкуєтесь, то будемо по-іншому спілкуватися. Угу. Ну, ось бачите, як спілкуються.